Що станеться найближчим часом? Те, чого, можливо, ви і не очікуєте. Що станеться найближчим часом? Так, чоловік. Якщо ви чоловік, то це про вас. Якщо ви жінка, то до вас такий чоловік іде найближчим часом, в прямому значенні наближається. Якщо ви чоловік, то, можливо, вас чекає якась дорога. Якщо жінка, до вас такий чоловік приїде, прибуде, з'явиться в житті. Це знак удачі. Знак удачі для будь-кого, чи ви чоловік, чи жінка. Дорога буде вдалою, а для жінки будуть вдалі стосунки з цим чоловіком, який приїде. Показується жінка більш старшого віку, чоловік більш молодшого віку тут. Так. Є якісь непорозуміння між ними. Е, якісь новини, якийсь лист. Ці новини є досить важливими, ключовими. Саме вони стосуються сімейного вогнища вашого. Щось досить гостро стоїть, якесь гостро питання стоїть у вас в сім'ї, тому що вмішуються якісь хитрі, підступні люди у ваші стосунки. Але ваші стосунки все одно процвітають і, і навіть виходять на інший рівень. Якщо ви не одружені, тут навіть про шлюб йдеться. Якщо ж одружені, то, можливо, просто якісь приємні подарунки чекають на вас від вашого партнера. І любов, любов. І риби не тільки про любов, але ще і про гроші та достаток. Тобто в вашу сім'ю будуть якісь надходження грошові, а також буде любов у вашій сім'ї. Діти або нові починання, що тут про них скажуть? Стабільно, так, що стабільно? Будуть проявлятися у суспільстві. Тобто, якщо у вас є дітки, то вони вас стабільно будуть радувати якимись успіхами та досягненнями, наприклад, в школі, десь у суспільстві. Якщо ж у вас діток немає, то це про ваші ідеї, які вийдуть у суспільство і там будуть схвалені. Так. Хоча є і вороги у вас, але ці вороги згинуть, як роса на сонці, подивіться. Сонце все перекриває, тому що щастя до вас іде. От що незабаром з вами станеться. Щастя, радість, оптимізм та успіх. Хай так і буде.